На сумнозвісному перехресті, що на 38-му кілометрі траси Могилів-Подільський-Житомир, знову сталася дорожньо-транспортна пригода. Вранці цього понеділка там зіткнулися ВАЗ-2106, який рухався у напрямку Житомира, та Део Ланос однієї з міських служб таксі, що прямував з боку села Половецьке.
Водій автомобіля Део Ланос не надав перевагу русі автомобілю ВАЗ-2106, який рухався по головній дорозі, внаслідок чого сталася дорожньо-транспортна пригода.
Внаслідок удару шістку відкинуло з місця зіткнення на кількадесят метрів. Двоє її пасажирів, чоловік і жінка, загинули. Водіїв обох автомобілів та ще двох постраждалих із травмами різної важкості швидка доставила до центральної районної лікарні.
Ці хворі оглянуті лікарем приймального відділення, от, також лікарем-реаніматологом і, значить, двоє хворих в стані середньої важкості госпіталізовані в реанімаційне відділення, один хворий з травмою ока направлений на лікування в Житомирську обласну лікарню, очне відділення, і один хворий з травмами середньої важкості госпіталізований в травматологічне відділення нашої лікарні.